Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Суне гусінь вздовж дороги, ледве тягне густі ноги, а метелики дві бабки, повсідавшись на кульбабки, і гукають: «Утікай, ти ж бо гусінь, не трамвай». Діти, ви, мабуть, вже здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про гусінь. Тож прослухайте казку про гусінь.
Жила собі маленька гусінь. Вона мала коротенькі ніжки та дуже любила ласувати зеленими соковитими листочками. Іноді гусінь сиділа на кінці гілочки та спостерігала, що робиться внизу, на землі. А там вирувало прекрасне життя. Всі чимось займалися, трудилися, гомоніли між собою, а гусінь самотньо сиділа на своєму дереві. Та одного разу вона вирішила спуститися на землю, щоб знайти собі якусь справу чи друзів та й бути чимось корисною. Підійшла гусінь до мурашок, що дружно метушилися, щось несучи на своїх спинках. «Привіт! Чи можу я вам чимось допомогти?» – питається гусінь у мурах. Мурахи подивилися на неї та й стали сміятися. «Ха-ха-ха-ха! Подивись на себе, товстун та незграба, яка з тебе поміч, іди собі геть!» Поповзла гусінь далі, аж тут бджілка літає над квіткою. «Бджілочко, а що ти робиш?» – питає в неї гусінь. «Хіба не бачиш? Квітки запиляю, медок збираю», – відповідає бджілка. «Дозволь, я тобі допоможу». «Та як же ти мені допоможеш? Хіба ти крила маєш чи літати вмієш?» «Ні», – відповіла тихесенько гусінь. «То йди собі геть». Повзе потихеньку далі гусінь, бачить чудову квітку, яка милується своєю красою в краплі роси. «Може, хоч ти, квіточко, станеш мені подругою? Може, хоч тобі я буду в пригоді?» – запитала гусінь з надією. Подивилась квітка на неї. «Хм, ще чого? Глянь на себе у краплинку роси. Чи можу я така красива товаришувати з такою потворою, як ти? Іди собі геть!» Розплакалась гусінь та й поповзла до своєї гілочки.
Їй було так зле, що вона завилася у свою шовкову ниточку і заснула. Одного дня гусінь відчула, як щось лоскоче її. Вона витягла голівку до своєї схованки і побачила ніжний сонячний промінчик, що весело бавився з нею. Зраділа гусінь. Нарешті хтось грається зі мною. Виглянула назовні та й відчула, що з нею щось не так. Глянула на себе у краплинку роси, побачила, що вона змінилась. Тепер вона стала красивим метеликом. З гусені перетворилася в прекрасного ніжного метелика. Змахнув метелик крилами та й полетів. Всі комахи з заздрістю дивилися на нього. Кожен мріяв про таку прекрасну, чудову вроду. Та ніхто із них навіть і не подумав, що це та некрасива гусінь, яка перетворилася в красивого метелика.
Пропоную зробити ось таку чарівну гусінь.
Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, серветка, клейонка та вже готові елементи для аплікації, які для вас зроблять батьки. А перед роботою давайте трішки пограємо.
Гусінь дуже рано встала, потягнулась, позіхала. 1, 2, 3, 4, 5 і в садок пішла гулять. На травиньку заповзла, трішки листячка погризла. Вже не хочеться гулять, захотілося вже спать. Снів побачила чимало, а коли пора настала, наша гусінь-фантазерка метеликом красивим стала.
Починаємо працювати. Спочатку ми викладаємо роботу, беремо листочки, великі кружечки викладаємо, їх у нас 4 і 4 поменших. Ось так. Тепер беремо окуляри наші, носик, метелик та ось такі наші ручки. Виклали, робота готова. Тепер наклеїмо її. Спочатку листочки, потім кружечки.
Обов'язково беремо серветочку. Листочки готові. Тепер клеїмо кружечки. Тепер додаємо дрібні деталі.
Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. А ми чекаємо, як завжди, вас в творчій майстерні «Золотий півник».